вісім двадцять за долар. Оптимістичний сценарій для курсу гривні протягом дві тисячі дванадцятого. Стабільність національної валюти вперше за останні три роки залежатиме не від внутрішніх, а зовнішніх чинників. Економічної ситуації у Єврозоні та Сполучених Штатах. Якщо вона погіршуватиметься, наш експорт, який забезпечує Україну валютою, скоротиться мінімум на десять відсотків. Скоротяться обсяги портфельних та прямих інвестицій, переказів та гастарбайтерів.
Именно если не произойдет каких-то событий на мировых рынках, которые несут большую угрозу для стабильности как самих их, так и для национальных валют, то я думаю, что на первое полугодие можно гарантировать, что ничего не произойдет.
Зовнішні чинники загострюватимуть локальні. Дефіцит платіжного балансу, який є визначальним для стабільності гривні, попит на валюту, обсяг золотовалютних резервів та зовнішні борги. Їх потрібно віддавати вже у грудні наступного року. Свій перший і справжній тест на міцність дві тисячі дванадцятого гривня проходитиме вже в кінці першого півріччя.
Если говорить о моем базовом сценарии по курсу гривны на следующий год, среднегодовой курс, э, я лично ожидаю на уровне восемь пятьдесят, при этом оптимистично восемь двадцать, пессимистично восемь восемьдесят на конец две тысячи двенадцатого года.
Середньорічні вісім п'ятдесят будуть за умови відсутності катаклізмів у Європі та Сполучених Штатах, а також у разі отримання знижки на газ. За інших обставин слід чекати ще більшого падіння гривні відносно долара.